Камеру, давай не глазок.
А де ручка?
Данила Сергеевич уже в команде. А де ручка?
Всім доброго дня. Починаємо земельну комісію з питання агропромислового комплексу, планування території, архітектури та містобудування, яка відбувається 21.11.2024 року, 10:00. Порядок денний. Затвердити порядок денний. Друге. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності по вулиці Промисловості, селі Пухівка. Клопотання ТОВ «Десниклаб» про внесення змін до договору. Заява Присяжнюк Олександра Сергійовича, Присяжнюк Романа Олександровича, Гайдай Інни Андріївни про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж. Заява Катункіна Василя Івановича про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільового призначення якої зміниться. Шосте питання щодо приміщення недобудованого будинку культури в селі Пухівка. Сьоме різне. Голосуємо, хто за порядок денний. Рішення прийнято одноголосно. У нас більшість. Дашик.
Ну,
У нас більшість, ми можемо починати. Далі. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації основних підсобників, допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості по вулиці Промислова в селі Пухівка. Так, на попередній комісії ми це розглядали. Так, там виявилося по Лук'янчику було вказано щодо охорони зон. Зараз воно вказано обмеження використання. Площа земельної ділянки 0,7254, так, обмеження зараз. Використання 72,54. Переширюється обмеження. Все є, координати є.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вибачаюсь, що запізнилась.
Ну, що це?
А?
Таке.
Є витяги, всі обмеження є.
Є.
Витяги всі є.
Всі є.
Хорошо.
Того голосуємо, хто за. Рішення прийнято одноголосно. Так, далі. Далі клопотання Десна Клаб про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, площа якої змінюється.
Ну, це розглядали проект рішення.
Їхнє клопотання. Бачите, клопотання.
Так, шановне клопотання на голову Зазимської сільської ради територіальної громади Попенка Віталія Вікторовича. Шановний Віталій Вікторович, в зв'язку з розподілом орендованої земельної ділянки площею 21,5324 га, кадастровий номер такий-то, такий-то в селі Зазим'я на 4 земельні ділянки площами 14,2141 га, кадастровий номер не буду прочитувати, 0,4038. Інший кадастровий номер, площа 5,8322. І далі площа 1,0823. Просимо внести зміни до діючого договору оренди від 17.12.2012 договору про внесення змін до договору оренди від 12.10.01.2020, а саме зменшити орендну площу земельної орендованої зменшити площу орендованої земельної ділянки з 21,5224 на 20,0463, в тому числі 14,2141, кадастровий номер такий-то, такий-то, 5,8322 га, кадастровий номер в селі Зазим'я. Далі припинити право користування земельними ділянками площею 0,4038 га і інша площа 1,0823 га, кадастровий номер в селі Зазим'я з метою організації вільного доступу до водойми. Крім того, товариство з обмеженою відповідальністю «Десна Клаб» звертається до вас з проханням про зміни орендної плати та встановлення річну орендну плату у розмірі 3% відсоткових від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок.
Це додаток до клопотання. Вони додавали документи, які вони додавали договір і.
А грошова?
А є грошова, є, тут все є. Ось вони, грошові оцінки.
Ні, нормативна грошова.
Нормативна грошова.
Стара чи нова?
Нова, чого ж це стара.
Так.
Це ось ця стосується 14 гектарів. Ось всі документи на 14 і на 5 оце.
І
Значить, скажу, 3% земельної ділянки 14 гектарів, це буде у рік 573 тисячі 270 гривень. А 5 гектарів буде 236 тисяч 542 гривні.
Угу. І загально це скільки додати?
Ну, на 800 тисяч, більше трошки. У рік.
Хорошо.
Якби хоч максимум зробили.
Голосуємо? Да. Хто за?
За. Дякую. Так, це сюди ж я тут начеркну. Рішення прийнято одноголосно. Далі заява Присяжнюк Олександра Сергійовича, Присяжнюк Романа Олександровича, Гайдай Інни Андріївни про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості площею 0,3362 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Пухівка. Це у нас виходить пайовики, да?
Паї дозвіл не надавали. Да.
Сейчас.
Дозвіл не давали, принесли вже все.
Угу. Вже перенесли, да? Все.
Да.
Сейчас. Дозвіл вже есть. Є.
Там і картинки, і все.
Я вибачаю, що порвав.
Та ну, яке принесли, то ж.
Стрелки деловые просто.
А? Витяг є, бачите.
Витяги.
Угу.
Все є.
Витяги.
Голосуємо.
Зекономили на зшиванні, ну.
Да. Ну, що ж зробиш, це ж таке. Тоді рішення прийнято одноголосно. Далі заява Картункіна Василя Івановича, дякую, про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із ведення особисто селянського господарства на та для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Пухівка.
Щас. Це мужчина до нас приходив на комісію, де ми йому казали, що треба відмовитися від земельної ділянки.
Це ото з дорогою, то що його виходило, що йому об'єднували.
Ну, оцей витяг із... Ні, вона була одна велика, тоді вони поділили.
Що під'їзду не було, да?
То, що продавати
Да, тому що
Ні,
хотів, да?
його земель...
що продавати хотів.
Ну, це ж він хоче продати.
Що хоч. Так, і.
В ітогі вони нас не послухали, зробили проект, принесли проект на затвердження.
Вони некрасиво зробили.
Не край, ну...
Так як?
Вони написали, що під'їзд відсутній, але проект зробили.
Все по цьому, що не забезпечено доступом до вулично-дорожньої мережі для її обслуговування згідно витягу.
Так а зачем тоді йому давати витяги такі, якщо воно?
Ну,
Я не можу понять.
Ну, не дать же ж не можуть, я так розумію.
Як воно може відмовити чи що?
Ну так
це ж платна послуга проект.
Хто?
Ні, проекту да.
Проект землеустрою – це платна послуга.
А.
Ну, так після вже
Проект да.
Зробили землеустрій.
Витяг без. Ну я.
цього беруть, зробили.
Він говорить про витяг містобудівної документації.
Ну, містобудівне. Я говорю про те, що смисл тоді, що ми конкретно знаємо, що земельна ділянка.
Тут так навіть не
І тут написано, що.
Ну.
Да, немає.
Так вони навіть підстрахувалися, організація, вони написали, що немає.
І по витягу ми по містобуду дивимося, що там немає. Як ми можемо це?
Ну, ось інша земельна ділянка
Угу.
Ну, я не знаю, як правильно робити. Це неправильно.
А якщо нема під'їзду до ділянки і там інші
Ну,
Не
Вільний доступ.
і навколо інші власники.
забезпечена вільним доступом до цього.
Власники. Тоді відмовляємо.
звісно, ну як воно так може бути?
Відмовити немає доступу, вільного доступу.
Правильно, архітектор надала, бо вона підставу не бачить, вона прописала, що там є. Ну це ж неправильно.
Ну, вона ж, ну, що, вона
Прописано, що не
Прописано.
не забезпечено доступ, вона
забезпечена.
Ну все, так а як ми можемо, блин, погодити?
правильно прописала, все, то відмовити.
Відмовити в зв'язку з відсутністю під'їзду.
Все.
Да.
Під'їзду, так.
Я розумію, що все хорошо, но.
Допишу проект рішення.
Так, добре. І далі шосте питання. Так, ми проголосували за це?
Да.
Ні.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Шосте питання. Питання щодо приміщення недобудованого будинку культури в селі Пухівка. Так.
Розглядаємо ж так і продовжуємо питання про цей наш недобудову, що її в оренду ми здавати не можемо, ми її можемо лише продавати.
Так.
І це процедура малої приватизації, оскільки об'єкти незавершеного будівництва лише продаються. І для того, щоб взагалі починати цю процедуру ізначально,
Так. Та й дивлячись ще в якому воно стані, не можна сказати, що воно не може бути аварійне.
ну, згідно витягу 59% готовності.
Готовності, да, но там дерева ростуть і все остальне на тій будівлі.
Ну, то я розумію.
Ну, сейчас що, ну,
Ізначально для того, щоб взагалі починати цю процедуру на продаж, то
на продаж?
Угу.
нам потрібно прийняти рішення про, десь я його готувала, про затвердження переліку об'єктів, що підлягають приватизації. Воно робиться одне взагалі загальне, і потім кожний об'єкт, коли ми його, наприклад, інший якийсь об'єкт, воно додатком робиться до рішення. В нас в громаді, я вчора з Олегом Вікторовичем спілкувалася, ще такого рішення не приймали.
Не було.
То є саме перше.
Що то ми готуємо його на продаж, це для того забудовника, що він виступав чи як?
Ну, воно ж йде на аукціон.
Ну це ж об'єкт аукціон, це ж аукціонне.
Воно ж йде все одно на аукціон, на продаж.
Ну, я за те, що той проєкт, що нам показували, правильно?
Руслан, ми зараз за одне говоримо.
Ні, я для
Взагалі просто процедура дуже довга. Затвердити перелік, опублікувати, відправити на фонд держмайна, щоб не вийшло у нас дуже
Майна, я зрозумів. Щоб все було правильно.
довго часу.
Добре, ну давайте приймати
А тоді на аукціон.
Тоді саме перше, це ж тільки початок про те, що,
рішення, так, начально, а далі це тільки початок, а далі вже будемо консультуватись і як воно в подальшому повинно йти. Хто голосує? Голосуємо. Щодо Пухівки, так?
Як розписати правильно?
ну, може, його ще й на бюджетну комісію чи
Ну, ми поки розглядаємо,
до відома просто.
Ми поки розглядаємо, готуємо.
готуємо, а далі
Як
Ну,
проект рішення.
зафіксувати його письмово?
Проект, ну, та все красиво розпечатано.
Що? Отак.
Мені ще Максим писав, що там
Хорошо.
Да.
допечатать трохи.
Далі.
Я це візьму собі.
Хорошо.
Так, далі в когось ще питання будуть?
Ну.
Нема? Питань зауважень.
Ну, а не було там заяви ці два звернення на комісію?
Це що ми їздили?
Та поїхала.
Оце ти маєш на увазі?
Да. Да, звернення, що там залізли. Ой, та господи. Короче, я виїхала, тому що, щоб хоч бачити, що яка там обстановка.
Садова чи що?
Садове товариство. Він написав, що сусід залазить на його територію. Ну так, згідно цих межових знаків, я дивлюся, що забори, як то встановлені, ну, ці старі, але треба акт встановлення меж в натурі і одного і другого, тому що як комісія виїжджає, то треба бачити чітко. Але є приватна власність і в одного, і в другого.
Це ж приватна власність і в одного і в іншого.
О, і я навіть так промірила згідно генерального плану, я кажу, генеральний план згідно державного акту, там ширина 20 метрів по державному акті, а всього, що жалується, 23 метри. Ну, скоріше всього, що на дорогу залізли. Там, бо там отак, проїзд.
За ним дорога?
Ось дивіться, ось отак проїзд, ось, бачите, проїзд, і оце ця ділянка.
Проїзд, да? Мгм.
І що цей заліз до нього, але його тут будинок, ну що ти, якщо по місту буду брати, що ти впритик до огорожі поставили будинок дерев'яний і там далі, ну такий чи врем'янка, чи сарайчик такий теж дерев'яний. Що ці другі сусіди, ну вони просто якийсь чи склад, може дровітня, чи що, шифер. Отакий впритик до забору.
І вода тече.
Господарська споруда.
І тече вода, да, конечно.
Тимчасово, да, все одно.
Може перед виїздом комісії треба, щоб там геодезісти попрацювали, зробили зведений кадастровий план ділянок, подивитися, хто винуватий, хто не винуватий.
Та треба встановлення меж в натуру зробити. Акт встановлення меж згідно координат. Чи залазить він, чи не залазить.
Ну, це ж повинні люди, які писали заяву, сусід їм
Ну, то треба, оце треба їм написати, я напишу.
Так їм написати, хай
напишіть.
Хай встановлює акт встановлення меж, надає натурі на місцевості, бажано, щоб я була присутня, як
не.
Так.
будуть це виносити.
І вас також, щоб писали хто так.
М?
Як представника також, щоб вписували так.
Ну, добре.
При винесенні земельних точок.
Так що це таке поки нема що розглядати, тому що
Та там видно навіть по НКС, що в трудовику є такі цілі, ну, масівчики, по декілька ділянок вони злинуті.
опять. Та вони там зміщені всі ділянки, якщо подивитися.
Це ж Ковальчук із Ігорем робили з Пилипенком.
Та там хто вже не робив, господи.
Тривога, да?
Так, повітряна.
Все.
У нас тут безпечно?
Безпечно.
Угу.
Все, більше питань нема, так?
Більш питань немає?
Нема.
Ну все, пропоную закрити земельну комісію. Все.
Як ми сьогодні оперативно.
Дякую. Дякую.
Ваш автограф, будь ласка.
А що це Степанович?
Не знаю, ще мені вчора дзвонив, просив, щоб йому копіювання взяла, зробила.
А, і, да, і
Я ще й робила.
тихо А ні, він їде, ну
Може, захворів, мало ли що.
Знаю.
вже ж говорили.
Хто не успел, тот опоздал.
Так може перезвонить, хай розвертається.
Хай же не їде.
І дивіться,
Та вже копіювання йому віддам.
Валентина, Станіслав, будь ласка,
А, там?
Да.
26-го земельна комісія. Все, у вівторок.
26 це що? А.
У вівторок.
Хорошо, як скажете.
Угу.